Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, тамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг, хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна, щаслива, цей день і повсякчас, хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від Зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Ця пісня звучала для нашої сьогоднішньої прекрасної, чудової, найкращої, рідної і дорогої ювілярки, іменинниці, мами, дружини, бабусі, яку звати Матійчук Руслана, яка сьогодні святкує свій дуже гарний, своїх красивих, мудрих, щирих, добрих і, звичайно, що щасливих і веселих п'ятдесят років. Дуже гарний ювілей, гарна дата в житті і, звичайно, що в сім'ї, в родині, бо тому що сьогодні вони дуже щиро хочуть привітати свою найдорожчу, найріднішу з такою гарною знаменною датою в житті. Тож, дорога наша ювілярка Руслана, приймайте ці вітання від ваших рідних, які дуже сильно вас люблять, поважають, цінують, які завдячують вам багато чим, вашою підтримкою, любов'ю, допомогою, увагою, розумінням, щирою молитвою і, звичайно, що завжди вічною такою незрадливою материнською, бабусиною і, звичайно, що дружини любов'ю. Тож це вітання сьогодні для вас, звичайно, що в першу чергу від вашого коханого чоловіка Юрія, від вашої донечки Юлії, Юри, Вані. Також вітання від синочка Вані, Інни і Карінки. Вони всі разом хочуть подякувати за добру, щиру, надійну людину в житті кожного із них. Хочуть побажати вам багато радості в житті, щастя, везіння, любові, доброти. Нехай ваші найзаповітніші жіночі мрії збуваються. Нехай всі ті плани на майбутнє, на щасливе, довге майбутнє неодмінно вам е, справдяться якнайшвидше. Нехай ваші молитви будуть почуті Богом, нехай ваші мрії стануть реальністю, а ваші бажання, звичайно, що нехай не, не стають вам збуватися. Звичайно, що рідні дуже щиро хочуть сьогодні подякувати, особливо діти, за те, що ви, мамо, дали їм таке велике, добре, щасливе майбутнє, за те, що багато чого навчили, за те, що багато дали їм це життя. Звичайно, що найбільше, найцінніше – це те, що ви подарували їм життя, те, що дали їм свої такі гарні материнські настанови, свої завжди люблячі слова підтримки, свою материнську щиру любов і велике, добре, чуйне, лагідне серце, яке завжди готове любити, розуміти, підтримувати, допомагати, радіти і, звичайно, що просто бути поряд. Це є саме найбільше, найцінніше в житті кожного із них, бо тому що мама – це завжди наше все починається з мами, і вони це дуже цінують. Наше життя починається з мами. Все, що ми робимо в цьому житті, починаючи від народження, звичайно, що все у нас відбувається завдяки мамі.
І, звичайно, що дуже приємно, коли діти це цінують, розуміють, поважають, а найбільше дякують. Вони дякують сьогодні вам за те, що мають таку дорогу, щиру, найкращу, люблячу, звичайно, ніжну, добру і надійну, таку людину справедливу, якої в житті немає ні в кого, як у них, такої мами. З ювілеєм, найкращі побажання, найкращі слова вітань для вас, дорога. Нехай все те, що сьогодні вам буде на багато, я знаю, що будуть бажати, багато будуть вам казати, бо тому що таку людину, як ви, неможливо не любити, не поважати. Нехай це все вам неодмінно збувається. А ви багато загадайте сьогодні бажань, нехай вони дійсно линуть е, з такою легкістю, збуваються вам, і нехай все в житті у вас буде якнайкраще. Особливо нехай буде здоровою родина, щаслива сім'я, міцна, надійна, нехай у вашому домі завжди буде затишно, нехай в ньому завжди лунає сміх дитячий, звичайно, онуків ваших, нехай в ньому завжди панує любов, підтримка, взаєморозуміння, щирість, повага і Боже благословіння на многі щасливі літа. Всього вам самого найкращого. Вітаємо!